Слава роду! Слава рідним богам!
Навіки слава!
Слава Україні-Русі! Слава Матері Сва! Слава!
Навіки слава!
Отож, свято Покрови. Чому саме нині? Чому саме нині ми відаємо, себто знаємо, що кожен день у році має свої властивості. Це як вікно, як портал у певній енергії. Тобто Земля Матінка летить по орбіті своїй, так? І кожен день це окремий градус, так? 360 днів, 5 днів темних не враховуються в році. 360 днів, 360 градусів. Кожен градус – це окреме віконечко. І в то віконечко дивляться звізди, і сонечко, і місяць, так? І кожен цей день відрізняється від іншого. І оті всі дні, так, кола Сварожого, то певні енергії йдуть по певних циклах, певних ритмах, так? Активні, пасивні, активні, пасивні. І таких от циклів, таких ритмів ми маємо багато. Це, власне, семиденний цикл, так? Ну, найменше це трьохденний, по 3 дні. І маємо біля кожного свята, біля кожного, власне, такої точки серйозної, важної, то, власне, маємо 3 дня до, 3 дня після, так? І це складається як пісня. Семиденний цикл, дев'ятиденний цикл, 40-денний цикл. Ще маємо 11 днів, ще маємо 23, 32, оце самі основні такі, так? І, власне, ми в році, як дивимося, то ми бачимо, власне, самі 4 великі, та, це сонцехресні свята. І маємо 4 періоди, 4 пори року. Це маємо по скільки? 360 ми ділимо на 2, маємо 180, ще на 2 маємо по 90. 90. І це, власне, вже бачимо таке сакральне число 99. 9 на 10, так, 9 по 10. 90 днів, так? А тоді ці великі пори діляться на навпіл і маємо по 45. 45 – це теж така цифра, так? І тоді де там дрібніші, дрібніші ці ритми, так? І доходимо до семиденного циклу. І, власне, семиденний, то ми, відповідно, постійно в ньому живемо, так? 6 днів працюємо, сьомий ми виділяємо для розривка, як поляки кажуть, відпочинок, розваження, так, розваги.
Однак, в першу чергу, це для духовної праці. Так? Тобто 6 днів ми більше фізично, матеріально працюємо, а сьомий день, день сонця, день Бога, ми, власне, в першу чергу виділяємо це для духовної праці, славлення, духовні практики, радення, і тоді, власне, йдуть гуляння, розважання, пісні і так далі. Так? І ось, власне, Покрова. Це також, власне, іде по циклах. Тобто ми маємо, власне, точку осіннього рівнодення, так, це 22 вересня було. І це, власне, як ми вже казали, це, власне, точка осінніх дідів, дідове літо. Перед тим ми бачимо, бабине літо мали і мали жіноче свято, рожаниці. Тоді маємо чоловіче свято, Овсень, Миробог, Світовид, так, осіннє рівнодення, і маємо, власне, дідове літо. А дідове літо завершується і починається, що? Новий період Покрова. Покрова. І це, власне, відбувається через 9 днів. Ми відаємо, ми до сих пір говоримо, так, як людина померла, відзначаємо 9 днів, 40 днів, так? Тобто це важні такі точки. І от, власне, після, тобто Овсень, Світовид, осіннє рівнодення, як приходить Овсень, а відходить Семиярило, відходить літнє сонце, так? І от по відходу сонця, по відходу Семиярила, Купайла, то, відповідно, на 9-й день, 9 днів, так, оце, власне, і вже той період почався. І, однак, так як це жіноче свято, то воно святкується в жіночий день. А саме такий жіночий день, святий день, це п'ятниця. Коли жінки не шили, не пряли, вони, власне, перебували в своїх жіночих практиках, в раденнях. Бо неділя – це день сонця, це чоловічий день. А п'ятниця – це святий день для жінки. Ось. П'ятненько, дівонько, прости мою душу, бо я своїй дитинці заспівати мушу. П'ятенько, дівонько, прости мою душу, хоч я маю гріх великий, заспівати мушу. Тож ви в п'ятницю не пряли, не шили, а, власне, перебували в жіночих практиках, в жіночих раденнях. Ось так от. Тому, відповідно, Покрову ми святкуємо в першу п'ятницю після 9 день. Тобто 9 день це було, власне, от коли було? Це власне, було 1 жовтня. 1 жовтня завершилися ті дідове літо, осінні діди, і відразу прийшла Покрова. Так? Однак празднуємо ми її вже так відкрито, з громадою, так, ми празднуємо в п'ятницю. Ось, тому сьогодні, тому нині.
І що це свято для нас? Чому воно таке величне, чому таке важне? Так? Ну, нині в першу чергу звертають увагу на те, що осінь, що вже зима йде на спочинок, так, тобто господарські роботи завершуються, зима покривається. Спочатку покривається опавшим листям, а тоді вже, ну, і вже ото на Покрову ми вже мали сніг. В Карпатах вже був сніг, так, і так покрив справді землю, як справжня зима вже виглядало. Ось так от. І сюди холодом довіяло. Ось. І після того говориться, що вже після Покрови вже землю не рухається. Так? Однак це такий матеріальний приклад, так? Це матеріальний прояв. А на духовному рівні що це для нас? Так? Звісно, так, ми вшановуємо землю матінку, і вона також є для нас покровою захисницею. Так? Однак, у першу чергу, на першому місці це матір Слава. Це матір Сва. Сва – це небо, це все охоплююче, це святість. Ну, святість так і звучить, святість, так? Сва, матір Сва. Хто така матір Сва? Хто така матінка Слава? Так? Це праматір роду слов'янського. Тобто говориться, що слов'яни, або так як і промовляється, слав'яни, так, походять від праматір Слави. Ось так от. Тобто, якщо ми відаємо наших прабатьків і праотців, то ми розуміємо, що це праматір роду слов'янського. Вона породила наш рід, вона прийшла сюди, так? І це як в духовному плані, так і в матеріальному. Тобто, якщо ви подивитеся, навіть нині знайдете в Гуглі авестійські календарі, зороастрійські календарі, і там знайдете 5 днів перед Великоднем Дажбожим, тобто перед весняним рівноденням, то там ви побачите, що ті 5 днів, вони 5 днів тиші говориться. І кожен день присвячений певній расі, і молиться за певну расу, за її проступки, так, що відмолюється. Так. Чорна, біла, червона, жовта. Так. І ось ті 5 рас, і далі ще молиться за шосту расу, яка має, власне, в яку людство має переродитися, так, яка має або прийти, або тут, власне, проявитися. Ось. І кожен день говориться про окрему расу, і Говориться, звідки та раса прийшла, з якого сузір'я, з якого місця всесвіту. І таким чином ми бачимо, що насправді це не є, що нині хтось таке вигадав, придумав, так? Це говорилося завжди. І якщо ми подивимося, чи ті самі народи Африки, чи ті самі народи Південної Америки, Латинської Америки, чи тайці, так, японці, то усі говорять, що вони мають зоряне походження. То усі говорять, що вони мають зоряне походження. Однак кожен народ вказує на свою якусь певну зірку, якийсь певний, власне, регіон, скажімо так, Всесвіту, так, зоряну систему. І, власне, якщо ви почитаєте навіть ті самі зороастрійські календарі, то ви побачите, що говориться, що біла раса прийшла з, власне, Великої Ведмедиці, з полярної зірки, звідти, з того сузір'я. Тож, власне, не дивуйтеся, як вас тягне, власне, медитувати на полярну зірку, сидіти, дивитися на неї. Це є природньо, це нормально, це душа кличе. І, власне, звідти ми прийшли, а в першу чергу це прийшла праматір Слава. І від неї, власне, пішли слов'яни. Ось так. І це та праматір, яка нині, яка повсякчас опікується всім нашим народом. Однак в першу чергу вона опікується тими, хто стоїть на захисті. На захисті права, на захисті порядку, на захисті честі, достоїнства, на захисті нашого народу, на захисті нашої землі. І так говориться, що вона летить перед військом, так, надихаючи воїнів, так, на честь, на сміливість, на мужність, так, на такі героїчні вчинки. А тоді, коли вони гинуть, дає їм напитися живої води. І на крилах своїх забирає їх до прави, до неба, до вирію світлого, до небесного полку Перунового. І звідтіля вони вже захищають честь і доблесть народу нашого.
Ну, окрім того, у цей день хочеться згадати і щось веселе, так, щось таке радісне. Тож хочеться згадати таку львівську байку про Матір Славу, яка стоїть на оперному театрі. Або, як ті роки казали, театрі. Отож, як був побудований оперний театр, то, власне, у перші роки прогулювалося львівське панство перед, власне, театром, так, по центру Львова, ще річка Полтва текла відкрита. І, власне, йшли якось, гуляючи, такі собі три львівські інтелігенти. І серед них, власне, був один акушер-гінеколог. І він поглянув на верхівку оперного театру, на якому стоїть, власне, Матір Слава з лавровим вінком. Поглянув і сказав своїм, власне, колегам, каже, то є, та вона вагітна. Вона вагітна на перших місяцях, на першому триместрі. Ну, його товариші розсміялися і кажуть: ой, тобі вже сьогодні не варто більше вживати, бо тобі вже усюди, власне, вагітні маряться. Ось, хоча це й не дивно, бо це твоя справа, це твоя робота. Однак він не заспокоївся і каже: б'юсь об заклад, вона вагітна, вона при надії. Ну, сказано, зроблено, вони поспорили, посперечалися, так, побилися об заклад, як то говориться. Ну і що ж, далі на наступний день вони пішли, знайшли архітектора, розпиталися у нього, хто був скульптором, пішли до скульптора, далі у того скульптора розпиталися, хто йому позував для, власне, тої скульптури Матері Слави. І далі знайшли цю панянку, так, приходять до неї додому і дивляться, а насправді з маленькою дитинкою. Ось, і порахувавши, власне, час, скільки часу пройшло від того часу, як скульптор працював, як вона йому позувала, то вони справді пересвідчилися, що вона справді була на першому триместрі вагітності. Ось, тож праматір Слава, яка стоїть на оперному театрі у Львові, вона справді є вагітна.
І від того часу почали казати, що почали казати? А що ми говоримо про вагітних? Ми кажемо, що вагітним не можна ні в чому відмовляти. Ну, тако по-простому то кажуть, що миш попри щось відмовиш. Так? Ось, однак це, власне, знову ж таки, це правило стосується і богів. І якщо вагітна матір Слава про щось попросить <clears throat> у своєму світі, так, то їй також не відмовлять. Тож, власне, така байка побутує у Львові, така давня байка, що, власне, якщо підійти до оперного театру, до головного входу і стати під матінкою Славою, так, а там, як ви заходите, власне, в головний вхід, то ви якраз проходите під тою скульптурою Матері Слави. І щось попросити, ну, звісно, просити треба щось таке, а найкраще просити не для себе. Просити щось таке величне, ось, що порадує багатьох людей. Щось попросити, то про матір Слава не відмовить, і це прохання передасть богам рідним. І, власне, воно буде, звісно, буде, бо це вагітна просить. Ось. Воно сповниться, воно збудеться. Ось так от. Тож і нині ми будемо прославляти нашу праматір, праматір роду слов'янського. Ми будемо прославляти нашу матінку Свару, яка надихає нас на честь, на доблесть, жити у благородстві і правді. І це нині дуже потрібно нашому народові, аби народ наш очистився від брехні, від того злодійства, коли людина кривить душею, так, коли вона не відчуває тої правди, честі. Так. Тож, власне, прославляючи матінку Славу, ми привносимо в наші роди, привносимо на наші землі честь і правду, благородство, доблесть. Тож, аби народ наш відродився у честі, силі й славі своїй, аби народ наш відродив свою силу, свої прадавні знання, Як і тисячі років тому, промовляємо. Лада й лад, Леля й Лель, Купайло й Купава, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Луна ясна, Дана, Велес і Макоша. Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний. Матір Сва наша небесная, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас в силі любові і мудрості кохання, багатстві благополуччя, заможності і відвазі життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни збереження і примноження, зцілення і передачі, сил і сили, любові і кохання, заможності багатства, благополуччя і здоров'я. Хай буде так. Слава рідним богам, слава роду!